Російський диктатор Володимир Путін не зацікавлений у переговорах. Він використовує паузу на фронті для посилення своїх окупаційних військ. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, коментуючи заклик Папи Римського Франциска до переговорів.
Зрозумійте, ця пауза – це не мирні перемовини, це для нього подих, додаткова можливість, додатковий час для відновлення боєздатності своєї армії, яка сьогодні в складному становищі у нього.
Також раніше Зеленський у своєму відеозверненні дав оцінку висловлюванням Папи Римського, заявивши:
В Україні багато було колись білих стін, будинків і церков, які зараз обпалені та розбиті російськими снарядами. І це дуже красномовно говорить, хто саме повинен зупинитись, щоб війна зупинилась.
Нагадаємо, в одному із недавніх інтерв'ю Папа Римський заявив, що сильнішим у цій війні виявиться той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей, і що потрібно мати мужність білого прапора, щоб вести переговори, а вести їх потрібно за допомогою країни-посередника. Після обурення України у Ватикані пояснили, що Франциск використав фразу «білий прапор», не маючи на увазі те, що українській стороні треба капітулювати. За словами директора прес-служби Ватикану Матео Бруні, папа лише повторив за інтерв'юєром слова про білий прапор, який використав цей термін, ставлячи питання. Папа Римський зазначив, що переговори ніколи не є капітуляцією. Тим часом у Єврокомісії заявили, питання про те, чи настане мир, в руках однієї людини – Володимира Путіна, який продовжує щодня вести війну. Із заявою Єврокомісії солідарний і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він порадив Франциску звернутися до російського президента Володимира Путіна, щоб той набрався мужності вивести війська з України. За його словами, у такому разі одразу настав би мир і без переговорів. А президент Латвії Едгарс Рінкевич заявив, що має капітулювати зло. Але є представники країн, які виступають за переговори України та Російської Федерації. Раніше міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан виступив за переговори щодо припинення вогню в Україні найближчим часом, наголосивши, що це не означає визнання окупації української території. Також, на думку спеціального представника уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуея, переговори є єдиним шляхом для припинення бойових дій в Україні. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон останнім часом висловлює все більш різку позицію щодо Росії і стверджує, що її поразка неминуча. Про це розповів президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю «Ле Монд». Нагадаємо, 7 березня президент Франції Еммануель Макрон на зустрічі з парламентськими партіями заявив, що відправлення військ в Україну можливе, якщо російські окупанти прорвуться на Київ чи Одесу.
12 березня в рамках спільної операції «Легіон Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон зайшли до Курської та Білгородської областей РФ. У своєму телеграмі «Легіон» повідомляє про взяття під контроль населеного пункту Лозова Рудка. У Тьоткіно Курської області тривають бої. Ось що заявили бійці «Легіону Свобода Росії».
Мы Приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха.
А також звільнити від диктатури та терористичної організації, яка захопила владу, додали в Легіоні.
Дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов, без выбора и без разговоров о важном, но с важными ценностями. И самое главное, без войны.
Бійці не хочуть допустити ще одного терміну кривавого диктатора. Вони розповідають, що Путін узурпував владу на 20 років.
И что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем 400 тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены.
Громадський діяч Євген Карась у своєму телеграмі зазначив, що раніше ходили чутки про те, що Москва нібито готувала наступ на Київ. На його думку, все виявилося навпаки, оскільки наймовірніше росіяни готувалися до захисту своїх областей. Тоді на Білгородський напрямок росіяни поспіхом перекидали 2000 солдатів, десяток танків, кілька десятків зброї та сотню різних бронемашин окремої бригади особливого призначення Росгвардії. Чергові хвилювання РФ прокоментував представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він заявив, добровольчі батальйони діють як самостійні підрозділи. У ніч на 12 березня у низці регіонів Росії пролунали потужні вибухи. Під атакою безпілотників перебували Курська, Білгородська, Орловська, Тульська, Московська, Воронезька, Брянська, Ленінградська та Нижегородська області. Як повідомляють РосЗМІ, після вибухів сталася велика пожежа в районі місцевої нафтобази міста Орел Нижегородської області.
Беспилотник рядом с моей работой.
Масштабної атаки зазнала Белгородська область. Крім різних ушкоджень, було атаковано лінію електропередач. За даними губернатора В'ячеслава Гладкова, 12 населених пунктів залишилися без світла. Тим часом у рамках спільної операції три російських підрозділи – бійці Легіону «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон зайшли до Курської та Білгородської області РФ. Бійці активно просуваються, ведуть бої та завдають поразки Збройним силам РФ. Про це в ефірі національного телемарафону заявив доброволець Легіону «Свобода Росії» Олексій Барановський на прізвисько Лютик.
Мы решили реализовать свое конституционное право на голосование. Вот сзади меня стоит, собственно, инструмент, с помощью которого российские добровольцы решили отдать свой голос. Мы отдаем свой голос за Россию без Путина.
Крім того, в Іванівській області впав російський військово-транспортний літак Іл-76. У Міноборони Росії підтвердили падіння. За їхніми даними, сталася пожежа одного з двигунів під час зльоту літака. Відомо, що на борту перебувало 15 осіб, 8 членів екіпажу та 7 пасажирів. Всі вони загинули.
Нагадаємо, у ніч на 9 березня голосно було у Курську. Тоді місцеві жителі писали щонайменше про 4 потужні вибухи. Крім того, російські телеграм-канали повідомляли про мінімум 5 вибухів у Таганрозі. А в ніч на 8 березня під атаку БПЛА потрапив арсенал головного ракетного артилерійського управління Міноборони РФ у селищі Котлубань Волгоградської області.
Ранок 12 березня для жителів Росії розпочався неспокійно. Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус та добровольці Сибірського батальйону увійшли на території Курської та Білгородської областей. Заступник командира Легіону Свобода Росії з позивним «Цезар» у відеозверненні заявив, росіянам вже пора позбутися диктатури Путіна.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть.
У відеозверненні підсумували, що Легіон іде на вибори. Незабаром Легіон Свобода Росії опублікував відео зі знищенням російського БТР. І вже до обіду 12 березня бійці Легіону повідомили, що взяли під контроль селище Тьоткіно Курської області. За їхніми даними, путінська армія швидко залишає селище, залишаючи позиції та кидаючи важку техніку. Однак добровольці додали, що бої за населений пункт тривають. Згідно з повідомленнями телеграм-каналів, у Тьоткіно запланований референдум щодо виходу зі складу РФ. Зазначається, що в селищі з'явилися бюлетені з питанням про вихід зі складу Росії та створення Курської автономної республіки. Крім того, згідно з повідомленням телеграм-каналу Сибірського батальйону, російські військові залишили командний пункт на своїй території і втекли з місця служби. Все це відбувалося на тлі атак безпілотників на територію РФ. Зранку були нанесені удари по нафтопереробних заводах в Орловській та Нижегородській областях Росії. До речі, НПЗ «Лукойл» під Нижнім Новгородом переробляв 15 мільйонів тонн нафти. Він є одним із найпотужніших в Росії. Дещо пізніше велика пожежа сталася на південній ТЕЦ у Санкт-Петербурзі. Крім того, у будівлі адміністрації Білгорода від удару безпілотника було розбито вікна та двері. У той же час російська авіація втратила ще один літак. Військово-транспортний літак Іл-76 розбився в Іваново в Росії. Згідно із заявою Міноборони РФ, причиною катастрофи стало займання в двигуні літака під час зльоту. На борту перебувало 15 осіб, 8 членів екіпажу та 7 пасажирів. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов заявив, Україна не контролює операції російських добровольців на території РФ. Як повідомляє УНІАН, про це він розповів в ефірі Радіо Свобода.
Легіон Свободи Росії, Руський добровольчий корпус і Сибірський батальйон – це структури, які на території РФ діють автономно, незалежно, виконуючи свої Суспільно-політичні програмні задачі. Зрештою, вони у себе вдома.
Юсов зауважив, що ще рано говорити про мету цієї операції, але у подальшому самі бійці можуть надати інформацію про неї.
У себе вдома вони мають право робити те, що вважають за потрібне, в даній ситуації відстоювати свої громадянські політичні права і звільняти свою країну від російської путінської диктатури.
За словами Андрія Юсова, російські добровольчі групи, які виступають на боці Києва, координують тільки ті операції із силами оборони, які відбуваються на території України.